Всім привіт! Сьогодні знову з вами я, Лариса. І сьогодні ми будемо робити ось такий обруч в стилі українського із нашими трояндами. Ці троянди робила, я вам показувала, як їх робити в минулому відео. Зараз ми будемо просто собирати наш ось такий ободочок. Так як я вам говорила, що буде віночок чи ободочок, ще не вирішили, ну так як ми вже порозмовляли і прийшли одного порозуміння, що будемо робити ми віночок, вірніє, ободочок. Ми будемо кріпити наші розочки ось таким чином і будемо їх собирати. Зараз я вам це покажу, як ми будемо робити. Ми беремо клей, наносимо його і таким чином прикріпляю. Ось такий виходить наш віночок.
От хочеться мені зробити віночок і все. Наш ободочок. Тепер ми робимо те ж саме з цієї сторони. Наносимо клей і так прикріпляємо наші розочки. Як бачите, я жовті більше акцентую з одної сторони, а синенькі йдуть трішечки вище по другій стороні. Таким чином виходить ось такий чудовий наш ободочок. Ось такий цікавий вийшов у нас ободочок. Ось така краса. Дуже красивий в українському стилі. Чудово тримається.
Кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки. І пока, до нових відео. Пока-пока. З вами була Лариса. Пока.